Доброго вечора. Хочу зняти коротеньке відео про цю чудову рослину Антуріум кларінервіум і павучок, який в мене на ньому живе. Антуріум кларінервіум – один з найбільш поширених саме декоративно-листяних сортів, які на сьогоднішній день ви можете знайти, мабуть, у багатьох магазинах квіткових, багато колекціонерів, хто його продає. Взагалі рослина у нас родом із штату Чапас. Я не впевнена, чи я правильно вимовляю назву. Це Мексика, штат південно-східний. Він трошки у нас високогірний. І можна сказати, що це зумовлює якісь певні основні моменти у його догляді, яких я б вам радила дотримуватися. Що саме? Ну, по-перше, маю сказати, що саме кларінервіум у наших умовах кімнатних росте найкраще з усіх декоративно-листяних антуріумів. Він найменш вимогливий до вологості повітря. Там, наприклад, той же кристалінум, то йому більш це потрібно. Кларінервіум така досить, досить цупкий листочок. І дуже-дуже гарна форма цього листочка, такі у нас ніби сердечка. Е, нові листочки, це вже майже розгорнувся, такого коричневого кольору, і дорослий, такого вже темно-темно-зеленого. Ну так ось. Е, ґрунт має бути поживним і легким одночасно, оскільки це у нас ем, все-таки епіфітна рослина. Корінь, оце у нас, бачите, бо в мене тут квітоносик уже засох, треба відрізати. Має досить товсте і коріннячко. Так, може я вам десь покажу. У мене е, це таке вже відро десятилітрове. В принципі, в ньому росте гарно, а то там гриби живуть, нічого страшного. Ґрунт має бути легкий, гарно пропускати повітря, а також не затримувати воду. Кларінервіум я вам раджу просушувати між поливами, але ненадовго. Тобто там ґрунт просох, ви вже як перевіряєте, як це контролюєте, то поливайте його. Також, як і всі антуріуми, яка може бути проблема, це бактеріальне захворювання. Це може бути якісь спочатку, може і механічне пошкодження, або, наприклад, ви оприскуєте листки. Так, бажано не оприскувати, якщо у вас м, хочете підвищити трошки вологість, то іншими способами це робіть. Не, не оприскуйте декоративне листя, особливо Такі вельветові якісь рослинки. Або це можуть бути, наприклад, сліди там від якихось укусів, там будь-які шкідники. Це все у нас теоретично може призвести до захворювання бактеріальними, якимись, ну, бактеріальні захворювання. Я вам раджу час від часу обробляти щось на, на кшталт фітоспорину або фундазолу. От ось так. Для того, щоб не збирався пил, я там раз в місяць приблизно він мене приймає теплий душ. Листя ми просушуємо, щоб не залишалися крапельки, тому що вони також будуть псуватися. Квітне ця рослина регулярно. Бачите, в мене багато квітоносів, є як і нові, так і старі. Я їх не зрізаю. Я знаю, багато хто зрізає квітоноси на своїх кларінервіумах. Але, ну, за тим, як я спостерігала, по моєму особистому досвіду, то, що ви будете його зрізати, не, ну, ніяк не повлія, не буде, не допоможе рости йому швидше або краще. Якщо квітонос був вже закладений, він собі виростає, там проквітає і все, мене їх. Ось бачите, багато, хоча я деякий час назад їх обрізала. Так, він мене зараз тримає скільки листочків? Багато, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, більше десяти, важко порахувати, десь штук п'ятнадцять, мабуть. Рослина досить важка. Е, у неї вже стовбур також високий. Е, щодо розмноження, можна її розмножати живцюванням. На жаль, у нього таке досить коротке міжвузля, тобто ви тут будете зрізати там або в мох, або в водичку. Бачите, от, наприклад, новенький корінчик тут лізе, але оскільки він в ґрунті, то вони трошки потім застигають. Тобто ріжеться, там також є брунючка і переукорінюється. Я свій не ріжу, мені подобається великий кущ. Е, я вирощую сіянці, час від часу запилюю. Е, з цього куща в мене вже був, е, от, щось зламала, нічого страшного. Два рази я збирала урожай сіянців. Тут, здається, тут, мабуть, зараз, тут, мабуть, також щось росте. На кларіонеріумі ягоди достигають досить довго, тому якщо ви готові витратити на це десь приблизно рік, то можете спробувати. Е, детальніше щодо процесу запилення я планую зняти трішки пізніше.
Ось такий красунчик. Якщо ви тільки почали е, захоплюватися антуріумами, або навіть уже у вас є якісь, то я все рівно вам раджу кларінервіум. Дуже гарний, дуже простий у догляді. Росте швидко. Всім дякую за увагу, гарного вечора!